Традиційно у стінах Національного університету кораблебудування відбувається вчена рада, що висвітлює основну діяльність за поточний місяць. Тож давайте приєднаємось до роботи та дізнаємося, які здобутки та нововведення відбулися в Національному університеті кораблебудування за поточний місяць. 13 грудня у стінах нового корпусу Національного університету кораблебудування відбулося засідання вченої ради, де основною темою обговорення була активність інститутів в області аспірантури і докторантури. У своїй промові проректор з наукової роботи, доктор технічних наук, професор Блінцов Володимир Степанович зазначив, що зараз на аспірантурі навчаються 94 аспіранти, серед яких 8 іноземних студентів, і їх кількість щорічно збільшується. Також була зазначена тенденція до збільшення загального випуску аспірантів. Серед докторантури нашого університету Володимир Степанович відзначив факультет економіки моря, де наразі триває робота над трьома докторськими дисертаціями. Доктор технічних наук професор Рябенький Володимир Михайлович у своєму звіті зазначив, що кафедра теоретичної електротехніки та електронних систем плідно працює, щоб пройти акредитацію за фахом телекомунікаційні системи телемережі. Також у звіті були представлені сучасні модернізовані лабораторії, в яких навчаються студенти нашого університету.
А те, що торкається технічних спеціальностей, ну, там на кожний керівник він скаже, які теми. Це теми по сучасним енергетичним установкам, це теми, які торкаються зменшення викидів в навколишнє середовище, по створенню екологічно енергозберігаючого обладнання. Це теми, пов'язані з розробкою морського шельфу. Це пов'язано із напрямком як морська інфраструктура, так і економіка моря. Також дуже цікаві теми – це нові методи проєктування високошвидкісних суден.
У цьому семестрі це останнє засідання, тож будемо чекати наступного року та побажаємо членам вченої ради наснаги, конструктивних рішень та творчого натхнення.